Доброго дня, дітки! Я сьогодні хочу розказати про вас, про дошкільнят. Ви, дітки маленькі, дружні, веселі, завзяті. Займаєтеся улюбленими справами, граєтесь в різні ігри, бавитесь іграшками, спілкуєтесь, гуляєте, малюєте, знайомитеся з віршиками та цікавими казками. Звичайно ж, у вас є не тільки розваги, але й обов'язки. Ви повинні бути охайними, завжди прибирати після себе іграшки, не затівати сварок, а навпаки, дружити, допомагати одне одному, поводитися добре. Усім нам хочеться скоріше подорослішати, вирости і стати хорошими людьми. Послухайте, будь ласка, про двох діток – Гната та Ганну. Гнат та Ганна друзі щирі і завжди живуть у мирі. Гануся Гната пригощає, а Гнат Ганусю захищає. Гарно, коли друзі є, радіє серденько твоє. Ось який чудовий віршик. А зараз подивіться, яку гарну поробку можна зробити, якщо є кольоровий папір, клей та цукерки. Ось що нам потрібно сьогодні. Для роботи нам знадобиться набір кольорового паперу, ножиці, клей, серветочка, вирізані детальки та папір, на якому будемо наклеювати. А ще сьогодні нам для роботи знадобляться цукерки. Із кружечків тілесного кольору ми зробимо обличчя діткам. І так, почнемо. Спочатку викладемо нашу композицію. Зліва і справа буде квіточка. Ось така. Кущики, травички знизу. Сонечко зверху. Метелик. На кружечках ми намалювали обличчя, а тепер прилаштуємо зачіски для хлопчика та для дівчинки. Ось так. А тепер ми зробимо їх тулуб. У дівчинки шийка, ручки, ось так, та ніжки. Ось так. І хлопчик біля дівчинки. Ось такі ручки має та ніжки.
Так. Ось які у нас солоденькі дітки вийшли. Спробуйте і ви, а зараз все потрібно приклеїти. Ось яка літня весела робота у нас вийшла. Дітки вчаться з задоволенням. Бажаю успіхів. До побачення!